Вітаю! В сьогоднішньому відео я розповім про топ-10 причин, щоб почати утримувати кролів. Насправді причин для початку утримання кролів є дуже багато, але я розповім зараз про самі основні причини. Але перед початком відео я попрошу поставити лайк та підписатись на канал, та якщо будуть якісь питання, то звертатись в коментарі. Отже, не буду довго затримувати і приступимо до відео. Отже, перша причина – це швидке розмноження. Кролі мають один із найвищих показників продуктивності серед домашніх тварин. Самка може приносити окріл кожні 30-35 днів, і в кожному посліді найчастіше буває 6-12 кроленят, інколи навіть більше, залежно від породи. Якщо грамотно вести облік парувань, тримати самців у добрій формі та не перевантажувати самок, поголів'я росте рівно й прогнозовано. Завдяки цьому можна швидко заповнити клітки, розширити ферму або виконувати замовлення на м'ясо й молодняк практично без затримок. Друга причина – це дієтичне та корисне м'ясо. Кролятина входить до топу найкорисніших видів м'яса. Вона містить багато легкозасвоюваного білка, мінімум жирів, низький вміст холестерину і добре підходить людям із чутливим травленням. Її можна давати дітям, людям на дієті чи після хвороб. Крім того, м'ясо кролика не втрачає смаку при тушкуванні, запіканні чи варінні, а висока засвоюваність робить його універсальним продуктом для продажів. Третя причина – це низька собівартість утримання. Кролям не потрібні складні умови, великі будівлі чи дорогі корми. Достатньо сіна, зеленої маси, сезонних овочів і недорогого зерна або комбікорму. Вони чудово засвоюють прості натуральні продукти і швидко ростуть навіть на бюджетному раціоні. Крім того, клітки не вимагають дорогого обладнання, простих конструкцій достатньо, якщо дотримуватися чистоти та вентиляції. Завдяки цьому кролівництво має один із найнижчих входів у фермерство. Четверта причина – це висока рентабельність. Кролівництво окупається швидше за інші види дрібної ферми. Рентабельність може становити 100-150%, а інколи й більше, якщо продавати продукцію напряму, без перекупів. Цінність додає й те, що продається практично все: м'ясо, молодняк, шкурки, гній, інколи навіть кормові відходи. Якщо грамотно розподілити цикли вирощування, можна отримувати невеликі, але регулярні доходи щомісяця, не чекаючи довгих періодів росту, як у великої худоби.
П'ята причина – це багато напрямків заробітку. Кролівництво дає можливість заробляти одразу з кількох напрямків, що робить цей вид господарства більш стабільним і гнучким. Основні джерела доходу – продаж м'яса, молодняку, породистих кролів, шкурок, пуху для ангорських порід, а також продаж кролячого гною як якісного органічного добрива. Перевага в тому, що навіть якщо попит на м'ясо тимчасово падає, завжди можна продати молодняк або шкурки, а породисті кролі взагалі можуть приносити окремий, значно вищий прибуток. Завдяки такій багатонаправленості ферма не залежить від одного виду продукції, і ти маєш стабільний дохід протягом року. Шоста причина – це простий догляд. Кролів утримувати значно легше, ніж більшість думає. Їм не потрібні дорогі вакцинації, складні санітарні процедури чи постійна присутність господаря. Достатньо контролювати чистоту кліток, давати свіжу воду і стежити за тим, щоб у приміщенні не було протягів. Їх спокійний характер і невибагливість роблять кролівництво доступним навіть для підлітків та людей, які ніколи не займалися тваринами. Сьома причина – це мінімальний запах. На відміну від свиней чи птахів, від кролів немає різкого, неприємного запаху. Вони лишають мало вологи, а їх гній сухий і швидко підсихає. Якщо чистити клітки хоча б раз на 2-4 дні і використовувати підстилку або сітчастий настил, запаху практично не буде. Це дозволяє тримати кролів навіть біля хати або у невеликому приміщенні без будь-якого дискомфорту. Восьма причина – це швидкий ріст і ранній забій. Кроленята ростуть дуже активно з перших тижнів життя. Уже в 3-4 місяці вони можуть важити 2-3 кілограми, що робить їх одним із найшвидших у вирощуванні тварин для м'яса. Цей короткий цикл виробництва зменшує витрати на корм і дозволяє раніше отримувати прибуток. Швидке оновлення поголів'я також дає стабільність фермі. Завжди є молодняк, який можна продати або залишити на розведення. Дев'ята причина – це потрібно мало місця. Кролі не вимагають великих площ. Достатньо виділити невеликий сарай, гараж або кілька метрів у дворі, щоб розмістити клітки. Навіть на обмеженій території легко організувати утримання 10-20 самок, що вже може давати стабільний заробіток. Завдяки компактності ферму можна створити навіть у селі з маленьким подвір'ям або в умовах приватного сектору.
І 10-та причина – це натуральне годування. Кролі чудово поїдають натуральні корми, що легко знайти влітку та восени: траву, сіно, гілки фруктових дерев, буряк, моркву, гарбузи, кабачки, яблука. Усе це дозволяє суттєво економити на комбікормі та тримати раціон максимально натуральним. Продукція, отримана від таких тварин, цінується більше, бо вона без хімії, стимуляторів росту і антибіотиків. Ну що ж, заманливо ж правда. Здається, що ж може бути поганого? Дав сіна і води, і все, гроші приходять самі. Але це не зовсім так. Потрібно врахувати один з найбільших нюансів в їхньому утриманні, і це є хвороби. Наразі за останні пару років кролі почали хворіти різними хворобами, і зараз їх потрібно раз на півроку вакцинувати від хворіб. Але якщо вчасно провакцинувати, то ніяких проблем не буде, і можна буде займатися кролівництвом далі. Отже, від мене все. Якщо появилось бажання утримувати кролів, то пиши в коментарях. А я пішов годувати кролів.